Інклюзивна освіта крок за кроком. Інклюзивна освіта – це система освітніх послуг, що ґрунтується на принципі забезпечення основного права дітей на освіту та права здобувати її за місцем проживання, що передбачає навчання дитини з особливими освітніми потребами в умовах загальноосвітнього закладу. Концепція інклюзивної освіти відображає одну з головних демократичних ідей – усі діти є цінними і активними членами суспільства. Інклюзивний освітній заклад – це заклад освіти, який відкритий для навчання всіх дітей незалежно від їхніх фізичних, інтелектуальних, соціальних, емоційних, мовних чи інших особливостей. Цей заклад забезпечує: адаптує навчальні програми та плани, фізичне середовище, методи та форми навчання, співпрацює з фахівцями для надання спеціальних корекційних послуг відповідно до різних освітніх потреб дітей, створює позитивний клімат у шкільному середовищі. Основні принципи інклюзивної освіти. Цінність людини не залежить від її здібностей і досягнень. Кожна людина має право на спілкування і на те, щоб бути почутою. Адаптація системи до потреб дитини, а не навпаки. Справжня освіта може здійснюватися тільки в контексті реальних взаємостосунків. Всі люди потребують підтримки і дружби ровесників, задоволення індивідуальних освітніх потреб кожної дитини, визнання спроможності до навчання кожної дитини та, відповідно, необхідність створення суспільством відповідно до цього умов, рівний доступ до навчання у загальноосвітніх закладах та отримання якісної освіти кожною дитиною, командний підхід у навчанні та вихованні дітей, що передбачає залучення педагогів, батьків та спеціалістів. Що ж мають на увазі під поняттям діти з особливими освітніми потребами? Це діти, які через різні причини потребують посиленої уваги педагогів. Діти, яких природа позбавила можливості на достатньому рівні сприймати світ і почуватися належним до нього внаслідок хвороби, вади чи патологічного стану. До дітей з проблемами розвитку належать діти з порушенням інтелекту, діти із відхиленням в пізнавальному розвитку, діти з порушенням слуху, діти з порушенням зору, діти з порушенням опорно-рухового апарату, діти з порушенням мовлення, діти з емоційними розладами, у тому числі з раннім дитячим аутизмом, діти з порушенням поведінки і діяльності, діти із складними комплексними порушеннями. Розгляньте слайд «Інклюзивна освіта для учнів з типовим розвитком».
Учням з особливими освітніми потребами інклюзивна освіта сприяє когнітивному, фізичному, соціальному та емоційному розвитку, забезпечує відповідні їхній віковій категорії, рольові моделі однолітків, створює можливості для навчання в реалістичному природньому середовищі, дає змогу підвищувати самооцінку і відчувати себе частиною цілого, забезпечує рівний доступ до навчання, розширює можливості для налагодження нових дружніх стосунків. Педагогічному персоналу інклюзивна освіта допомагає налагодити співпрацю і застосовувати командний підхід до вирішення проблем і шляхи подолання труднощів, забезпечує можливості для професійного розвитку, допомагає усвідомити важливість розроблення програм навчання для дітей із різноманітними потребами, дає змогу збагатити власну палітру методів і прийомів викладання та навчання стратегій. Інклюзивна освіта – запитання та відповіді. Хто приймає рішення про відкриття інклюзивного класу? Відповідно до порядку організації інклюзивного навчання у загальноосвітніх навчальних закладах, рішення про відкриття інклюзивного класу приймається керівником загальноосвітнього навчального закладу з урахуванням освітніх запитів населення за умов наявності необхідної матеріально-технічної та методичної бази, відповідних педагогічних кадрів і приміщень. Підстави для створення інклюзивного класу. Заява батьків або законних представників дитини з особливими освітніми потребами. Висновок І Р Ц. Кількість учнів у інклюзивному класі. Для забезпечення ефективності навчально-виховного процесу у класі з інклюзивним навчанням кількість учнів з особливими освітніми потребами становить одна-три дитини із числа дітей з порушенням опорно-рухового апарату, затримкою психічного розвитку, зниженим слухом чи зором, легкими інтелектуальними порушеннями. Не більше як двоє дітей із числа сліпих, глухих, із тяжкими порушеннями мовлення, у тому числі з дислексією, розладами спектру аутизму, іншими складними порушеннями розвитку, порушенням слуху, зору, опорно-рухового апарату у поєднанні з інтелектуальними порушеннями чи затримкою психічного розвитку, або тих, що пересуваються на візках. За якими програмами та підручниками навчаються діти в інклюзивному класі? Навчання у класах з інклюзивним навчанням здійснюється за типовими навчальними планами, програмами, підручниками та посібниками, рекомендованими Міністерством освіти і науки України для загальноосвітніх, у тому числі спеціальними підручниками.
Передумовою забезпечення успішності навчання дитини з О О П в загальноосвітньому навчальному закладі є індивідуалізація навчально-виховного процесу, що виражається у плануванні індивідуальної програми розвитку, яка має на меті розробку комплексної програми розвитку дитини з особливими освітніми потребами, пристосування середовища до потреб дитини, надання додаткових послуг і форм підтримки у процесі навчання, організацію спостереження за динамікою розвитку учня. Що таке І П Р? Індивідуальна програма розвитку – це письмовий документ, який загалом є контактом між педагогічним колективом і батьками чи законними представниками дитини. Він закріплює вимоги до організації навчання дитини, зокрема визначає характер освітніх послуг і форм підтримки. На кожного учня з особливими освітніми потребами група фахівців з обов'язковим залученням батьків, учня або його законних представників складає І П Р. Її затверджує керівник загальноосвітнього навчального закладу і підписують батьки або законні представники дитини. Мета І П Р – визначити стратегії, ресурси, технології, спрямовані на забезпечення прогресу розвитку учня. І П Р переглядають двічі на рік, а за потреби й частіше, з метою її коригування. Індивідуальна програма розвитку – загальна інформація про дитину. Ім'я та прізвище, вік, телефони батьків, адреса, дата зарахування дитини до школи та строк, на який складається програма, проблема розвитку, інформація про особливі освітні потреби, наявний рівень знань і вмінь, вміння, сильні якості та труднощі, стиль навчання, якої допомоги потребує, інформація щодо впливу порушень, розвитку дитини та її здатність до навчання, спеціальні та додаткові освітні послуги, розклад занять з відповідними фахівцями, кількість і тривалість занять, адаптації, модифікації, облаштування середовища, застосування належних навчальних методів, матеріалів, обладнання урахування сенсорних та інших потреб дитини. Індивідуальну програму розвитку розробляє група фахівців, у склад якої входять заступник директора з Ен Ве Ер, вчитель початкових класів, класний керівник, вчителі, асистент учителя, практичний психолог, учитель-дефектолог, соціальний педагог, вчитель-дефектолог з урахуванням освітніх потреб дитини з О О П, батьки або законні представники. Хто такий асистент вчителя? Посада асистента вчителя з'явилася у зв'язку із запровадженням інклюзивної освіти. З ініціативи Міністерства освіти і науки, молоді та спорту Міністерством соціальної політики було доповнено класифікатор професій. Посаду асистента вчителя передбачено типовими штатними нормативами загальноосвітніх навчальних закладів, а основні завдання описані в постанові Кабміну від п'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі одинадцятого року номер вісімсот сімдесят два.
Основне завдання асистента вчителя – це допомога вчителю в забезпеченні особистісно зорієнтованого індивідуального підходу в освітньому процесі, зокрема у створенні І П Р для дитини з О О П. Розгляньте уважно слайд «Корекційно-розвиткова робота з учнями з О О П». Контроль і оцінювання навчальних досягнень учнів в інклюзивному класі. Особливу роль у навчальному процесі відіграє оцінювальна діяльність дитини, без якої неможлива повноцінна взаємодія між учителем і учнем. В інклюзивній освіті пріоритет надається якісному оцінюванню навчання, умінню здійснювати самоаналіз та самооцінку. І з цією метою використовується форма оцінювання та накопичення інформації портфоліо. В інклюзивному класі портфоліо доповнює критерії оцінювання навчальних досягнень учнів та являє собою зібрані роботи учнів, які забезпечують бачення слабких та сильних. Розгляньте слайд «Портфоліо учня, портфоліо вчителя». Які чинники сприяють успішному функціонуванню інклюзивного навчання? Командний підхід, задоволення індивідуальних потреб учнів, співпраця з батьками, створення сприятливої атмосфери в дитячому колективі. Види знань, умінь і якостей, якими мають володіти вчителі для успішної роботи в інклюзивному середовищі. Розуміння інклюзії та повага до різноманіття. Співпраця із зацікавленими сторонами, в тому числі батьками і фахівцями. Створення позитивного соціального клімату, методи викладання, які узгоджуються з принципами інклюзії, планування інклюзивного навчального процесу, прагнення до неперервного професійного зростання. Основні завдання для вчителів, що працюють у класі з інклюзивною формою навчання. Подолати психологічний бар'єр, усвідомити, що такі діти мають рівні можливості вчитися разом з усіма. Застосовувати особистісно орієнтовані методи навчання з урахуванням індивідуальних особливостей дітей з О О П. Застосовувати стимулюючу систему оцінювання навчальних досягнень учнів. Прагнути допомогти дитині з О О П відчути себе частиною колективу. Створювати позитивну атмосферу в класному колективі. Перегляньте слайд «Дитина з особливими потребами». Сухомлинський. Як часто доводиться чути від нашого брата-учителя: нічого не вийде з цього учня, безнадійний він. Хочеться сказати, не поспішайте з висновками, на вашій совісті дитина.